О, вот вам картошка. Все. Оце така картошка. А туди десь ще хуже. Врожай цього року, я можу сказати, це порівняно із 46-м, 47 роком. Все. Нема нічого. Отаких дві картоплині на кучу. Все. Город наш як, а картошка вигоріла, гарбузи теж.
76-річний житель Брусилова Василь Підкевич каже, що, намагаючись врятувати свій врожай, навіть поливав город. Однак це не надто допомогло. Тим часом не набагато краща ситуація і у великих господарствах, які щороку засаджують понад 300 гектарів картоплею. Десяток картоплин під кущем, та й то в основному дрібні, кажуть аграрії.
Ось підкопуємо один кущ із картоплі, в якому, бачите, врожай був з весни сформований, завязі достатньо було. З весни картопля ця показувала, що буде урожай не менше 35-40 тонн з гектара, але бачимо, за що того, що була на протязі 3 місяців велика засуха, дуже високий температурний режим, і ця вся картопля не змогла набрати свою вагу. Кількість є, але загального урожаю тут не буде. Буде тільки мілка картопля і насіннева.
Три проводили полива перед бутонізацією, під час цвітіння. Ефекту не було, тому що була висока температура, вона не давала змоги розвиватися картоплі. Полив був, вдень жара, картопля влагу не усваює, влага випарилась, все, ефекту ноль.
Голова Асоціації картоплярів України Микола Гордійчук має інформацію щодо врожаїв на території всієї держави. Тож каже, що нестача дощів вплинула на овочі в усіх північних областях. Усе це, за словами експертів, може спричинити стрімкий зріст цін на овочі і на картоплю, зокрема.
За все мало би бути врожай картоплі, але, на жаль, маємо в цьому році значно нижчий врожай картоплі, ніж в минулому. От картопля в основному йде дрібна. Така засуха вплинула на врожайність в Житомирській області, Київська область, частина Чернігівської області, частина Тернопільської, Волинської області попали під засуху. Відповідно, врожай значно нижчий, ніж в минулому році. Дуже складно зараз прогнозувати, який це буде мати вплив на ціну. На нашу думку, ціна з вересня місяця буде підвищуватися, тому ми закликаємо всіх, закликаємо споживачів заготовлювати картоплю в період збирання. От, і ми сподіваємося, що картоплі вистачить всім, але її в цьому році мало.
Тим часом виконуючий обов'язки директора агрофірми «Брусилів» сподівається на пізні сорти, які мають шанс дати нормальний приріст. Головне нині дочекатися найближчим часом дощу. Інакше навіть високі ціни на картоплю не врятують господарство від серйозних збитків, а людей від шалених цін і ймовірного дефіциту.